Читає студентка двадцять першої П О групи Альошина Даша. Рідна мова. Як то гарно, любі діти, у вікно вам виглядати. В ньому все: тополі, квіти, сонце й поле біля хати. На оте вікно ранкове, що голівки ваші гріє, схожа наша рідна мова, цілий цвіт вона відкриває. Бережіть її, малята, бо вона віконце миле, що колись до нього мати піднесла вас, посадила.
Оксана Забужко. Мова кожного народу. Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Рідна мова, Дмитро Павличко. Спитай себе, дитино, хто ти є? І в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташка, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа і вся твоя дорога, вся вітчизна. В просторах, яких немає меж, не загубишся, як на вітрах полова, море перелетиш і не впадеш, допоки в серці буде рідна мова.
Вас вітає студентка одинадцятої Ф групи Чумаченко Єва. Поезія Івана Багряного «Мова рідна». Мово рідна, колискова, материнська ніжна мова, мова й сили, й простоти. Гей, яка ж прекрасна ти! Перше слово – крик любови, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати. Про життя найперше слово, друге слово – гімн величний, грім звитяг і клейт орлій, звук вітчизни неповторний, і простий, і предковічний. Ну а третє слово мила, буря крови, пісня рвійна, і така, як пах любистку, і така, як мрійка мрійна. Перейшов усі світи я, є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов одна лиш ти є.
Ти велична й проста, ти стара й вічно нова, ти могутня, рідна мова. Мова, пісня колискова, мова, матері уста.
Колосинська Юлія. Рідна мова. Величезна, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, мов гірська вода. Це України мова барвникова, така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце і душу з ранніх літ. Це мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ. О мова, ти, як дивна сопілка, то звеселяєш, то хвилюєш нас. Тобі вклонилися Леся Українка і благословенний батько наш Тарас. В тобі черпають силу життєдайну ті, хто зі злом вступає у двобій. У мові цій я бачу незвичайну твою красу, народе славний мій. Як гірко, що така пісенна мова для декого не в моді вже. Вони соромляться простого слова. Невже це може статися, невже? Ніхто не має права забувати своєї рідної мови ніде, як ті пісні, як співала мати, і як своє дитинство золоте. О, рідна мова, твої ніжні звуки – це радості й щастя глибини. Так, ти свята, як ті невтомні руки, що хліб ростять із щедрого зерна. Ти зіткана із сонцем у блакиті, неначе доля чиста осяйна. Хоча багато різних мов на світі, але в моєму серці ти одна. Любіть, вивчайте українську мову, бо скільки ще незвіданого в ній. І бережіть, як пісню вечорову, як зірку ясну всіх земних надій.
Сидір Воробкевич. Рідна мова. Мова рідна, слово рідне. Хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як же мову ту забути, що нею учила нас всіх ненька говорити, ненька, наша мила. Ой, шануйте, поважайте ріднесеньку мову і навчайтесь розмовляти своїм рідним словом.
Павло Тичина «Слово». А в країни ж мова, мов те сонце дзвінкотюче, мов те золото блискуче, вся і давність, і обнова українська мова. Розквітай же, слово, і в родині, і у школі, і на заводі, і у полі, пречудесно, пречудово, розквітай же, слово. Хай і знов калина червоніє, достигає, всьому світу заявляє: я країна Україна, на горі калина.
Плекаймо мову рідну, плекаймо мову рідну, ту праотчу, з якою перші вимовив слова, і слово перше прочитали очі, з якою ти людиною ставав. Плекаймо, мами, найніжнішу мову, з якою казка і правда пророста, і найдорожча серцю колискова, того народу пісня це свята. Плекаймо ж мову нашу, українську, адже вона землі одвічний код, наш оберіг і незбориме військо, коли її шанує весь народ. Плекаймо, якщо хочемо свободи, плекаймо, якщо мрієм про добро, щоб стати нацією не лише народом, щоб нас єднали слово і Дніпро.
Мова Галина Беркита. Радійте мові, діти, це найбільший скарб у світі. Радійте їй, її плекайте, любіть, шануйте і вивчайте.
Сидір Воробкевич. Рідна мова. Мова рідна, слово рідне, хто вас забуває, той у грудях не серденько, а лиш камінь має. Як ту мову нам забути, котрою учила нас всіх ненька говорити, ненька наша мила. У тій мові нам співали, нам казки казали, у тій мові нам, минувшись, нашу відкривали. Тож плекайте, діти, рідну свою мову, вчіться складно говорити своїм рідним словом.
Дмитро Павличко, "Рідна мова". Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш, де світу далечизна, та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
До рідного слова торкаюсь душею. До рідного слова торкаюсь душею, боюсь очорнити чи зрадить його. З тих слів наша мова, пишаємось нею. Це музика й пісня народу мого. Без неї не зміг би на світі прожити, не зміг би помітить земної краси, не чув би і не бачив, як шепчеться жито, з якого стікають краплинки роси. Вона – джерело і найчистіша криниця, з якої черпаю натхнення й снагу. Вона кришталево дзвенить і іскриться, я нею тамую духовну жагу. У шелесті трав, у цвітіння калини я чую цю мову у сні й наяву. Вона в моїм серці, це вся Україна, я дихаю нею, я нею живу.
Рідна мова. Оксана Забужко. Читає Самсонович Олена, студентка двадцять першої Д групи. Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в житі трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту навіки українську рідну мову в дар дали мені батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.